Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій та у російсько-українських війнах. Детальніше про це розкажемо за мить. Вони шукають зниклих людей, вибухівку та навіть працюють на фронті. Службові собаки вже давно стоять на варті безпеки поряд із людьми. А от як доглядають за хвостатими та надають їм допомогу, дізнаєтесь згодом. Починаємо з оперативної інформації по Україні. 600-та доба повномасштабного вторгнення РФ розпочалася з нічної атаки ракетами та дронами по території нашої країни. Окупанти запустили балістичну ракету «Іскандер-М», 5 керованих ракет Х-59 та 12 шахедів. Силами ППО вдалося знищити 13 повітряних цілей. На Полтавщині уламки збитих ракет пошкодили кілька приватних будинків.
На щастя, влучань в цивільну чи критичну інфраструктуру немає. Проте уламки ракети пошкодили кілька приватних будинків. За попередньою інформацією, постраждало троє людей, серед них одна 10-річна дитина. Всі доставлені до лікарні, загиблих немає.
Потерпала від обстрілів і Дніпропетровщина. 5 разів ворог бив по Нікопольщині, застосовував важку артилерію та град. Снаряди пошкодили об'єкти цивільної інфраструктури.
У Нікополі пошкоджені по два магазини та кафе, приватне підприємство, релігійна установа, транспортний об'єкт та сквер. Понівечені п'ятиповерхівки, три приватні будинки, господарська споруда, авто та зупинка транспорту. Зачепило газопровід та чотири лінії електропередач. Без світла залишилися майже 1500 родин.
Ворог намагається стримати просування наших військ за будь-яку ціну. Зокрема, ситуація на Авдіївському напрямку залишається надскладною. Росіяни здійснюють м'ясні штурми, щоб вибити звідти ЗСУ. Однак наші захисники гідно тримають оборону та чинять опір окупантам. Бійці 110-ї окремої механізованої бригади разом із суміжними підрозділами показали, як нищать окупантів. А тим часом Генштаб також підтверджує ураження живої сили та техніки противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 860 російських окупантів, 17 танків, 23 бойових броньованих машини, 44 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один літак, один вертоліт, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 22 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення. В неділю близько другої ночі окупанти атакували обласний центр. Після ворожих обстрілів до міського контакт-центру 1580 від жителів Запоріжжя почали надходити заявки про пошкодження вікон в оселях і під'їздах. Про це на своїй сторінці в соцмережах повідомив очільник міста. Комунальники одразу почали усувати наслідки ворожої атаки.
Станом на ранок неділі усі ушкодження, по яким надійшли звернення, усунуто. Відповідні служби обстежують території та з'ясовують деталі. Комунальні служби працюють в штатному режимі. Якщо ваша оселя зазнала ушкоджень, повідомляйте про це на 1580 зі стаціонарних або з мобільних 061 787 15 80, 050 414 15 80, 067 656 15 80.
Окрім цього, близько третьої години дня в неділю окупанти завдали ракетний удар по одній із сільських територіальних громад Запорізького району. Ракета впала на відкритій території. Також за минулу добу внаслідок обстрілів виникли три пожежі в населених пунктах Пологівського району. В Гуляйполі та Оріхові надзвичайники ліквідували загорання житлових будинків, а в Преображенці загасили пожежу на відкритій території площею 1 гектар. Загалом окупанти завдали 134 удари по 23 населених пунктах області. Найбільше дісталося Гуляйполю та Оріхову. Ворог атакував ракетами, безпілотниками РСЗВ та авіаснарядами.
Ворог здійснив ракетні удари по Дніпровці та Придолинівці, 7 БПЛА атак по Гуляйполю, Залізничному, Малинівці, Полтавці, Червоному та Степовому, 9 РСЗВ обстрілів Оріхова, Новоданилівки, Роботиного, Білогір'я та Малої Токмачки, а також вгатив 5 авіаснарядами по Оріхову, Новодарівці та Малій Токмачці. Внаслідок артудару військовослужбовців РФ по Малій Токмачці поранення отримала 76-річна жінка. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Але наші захисники ефективно протидіють ворогу. А на цьому відео можна бачити роботу української артилерії по позиціях 71-го мотострілкового полку РФ на околицях Новопрокопівки. На Запорізькому напрямку нападники 4 рази намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного. Успіху окупанти не мали.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
14 жовтня, у день визволення Запоріжжя від німецько-фашистських загарбників, на алеї бойової слави вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій та у російсько-українських війнах. У пам'ять про бійців, які віддали своє життя, захищаючи Україну, біля будівлі Запорізької міської ради встановили 10 нових призм з портретами полеглих героїв. Алею створено за ініціативи міської ради та за підтримки бізнесу і небайдужих жителів міста.
Наразі отримано згоду від 120 запорізьких родин на встановлення аналогічних призм. Вшанувати пам'ять наших захисників завітали представники міської влади, родини бійців, а також представники протестантської, баптистської, католицької та православної церков. Вони провели молебень для вірян різних конфесій за усіх полеглих захисників та захисниць сучасної війни.
Сьогодні Запоріжжя молиться за їх спокій, за те, що вони на небесах, вони зараз як архангели, вони захищають із неба наше Запоріжжя. Тому наше завдання сьогодні, щоб кожен запоріжець знав, кому він зобов'язаний. І щоб ця алея слави була почесною алеєю для кожного запоріжжя. Слава Україні!
Одну із запорізьких вулиць перейменували на честь 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Саме її бійці прийшли на допомогу захисникам Запоріжжя у перші дні Великої війни і не пустили ворога у місто. З нагоди перейменування провели урочистий захід. Також на фасаді будинку встановили пам'ятну табличку з інформацією про заслуги бригади. Ініціатором перейменування став запорізький волонтер Геннадій Коняєв. Чоловік розповідає, з перших днів співпрацював з бійцями, бачив, як вони борються та помирають за свободу Запорізького краю. Тому вирішив увіковічити пам'ять про героїв на вулицях міста, яке вони боронили. На заході з нагоди офіційного перейменування були присутні і самі бійці Закарпатського легіону. Офіцер Тарас Маланюк зазначає, подібні речі є важливими не лише для Запоріжжя і запоріжців, а й для України загалом.
Виникла така ідея, що вони достойні того, щоб якось увіковічити пам'ять про них у нас. І от наш результат. Слава Богу, так все вийшло. І я не знаю, я ощущаю нечувану радість, що все-таки, як казав військовий капелан, що це на віки. Це зв'язка двох, схід і захід разом, отак от можемо сказати навіть.
Не тільки мені, а і будь-якому воїну гірсько-штурмової бригади моєї дуже приємно. І я гадаю, що в ретроспективі історичній це має велике значення і для моєї бригади, і загалом для України, тому що ми сподіваємося, що після нашої перемоги вже максимально найближчим часом сюди будуть повертатися військовослужбовці просто зі своєю сім'єю і заходити на цю вулицю і згадувати, якою важкою ціною далась нам ця перемога, але все ж, що ми цього здобули.
У Запоріжжі вітали ветеранів. У незламному хабі відбувся урочистий захід до дня звільнення міста від нацистських загарбників. Відзначили учасників Другої світової, що стали на захист батьківщини у часи тієї війни, воїнів-афганців та учасників антитерористичної операції. Також подяку висловили головам місцевих ветеранських організацій. Загалом відзнаки від міськради за активну життєву позицію та захист вітчизни отримали півсотні запоріжців.
Не можна нівелювати, не можна рахувати перший місяць війни, другий місяць війни, третій місяць війни. Це означає, що ми нівелюємо всіх наших віддавших побратимів і посестер життя, починаючи з 2014 року. А це дуже велика кількість життів, відданих починаючи з 2014 року. Тому для нас війна триває 10-й рік, а насправді Україна перебуває в стані війни 300-400 років і навіть більше.
Ви відновлювали наше місто, за те, що ви розвивали наше місто і зробили його великим мегаполісом, промисловим мегаполісом. Я дякую кожному із вас, хто вніс свою частину в нашу перемогу, в нашу відбудову. Ми обов'язково переможемо, обов'язково буде мир в нашому Запоріжжі, і ми будемо з вами святкувати. Разом будемо з вами це робити.
Реконструкцію двох вулиць у Шевченківському районі Запоріжжя відновлять вже з 18 жовтня. Зокрема, на вулиці Солідарності реконструюватимуть дорожнє полотно, одночасно виконуватимуть технічну експертизу на сусідній, найбільш проблемній вулиці Шевченка. Таке рішення на виїзній нараді ухвалили представники комунальних служб міста та виконавчих органів міськради. Які роботи планують здійснити цього року, розкаже Ольга Ларіонова.
Із двох смуг дороги залишилась тільки половина однієї. Рухатися нею незручно і небезпечно, скаржаться жителі вулиці Шевченка, що у приватному секторі Запоріжжя. Реконструкція, яка розпочалась тут понад 2 роки тому, була призупинена через неякісне виконання ремонтних робіт підрядниками, а місцеві залишились без доріг і транспортного забезпечення.
Та вони ж не можуть дістатися, тому транспорт не загружений. Вони туди банально не доходять. Бабусі не доходять, діти не доходять, доходять тільки ті, кому вкрай необхідно їхати на роботу, розумієте?
Справді, у нас нема заїзду ні швидких, ні навіть таксі до нас не їздять. І ми би просили від імені місцевих мешканців трамвай, звісно, добре залишати, але вирішити найближчим часом саме проблему доїзду по вулиці Шевченка.
Середній ремонт дорожнього полотна по вулиці Солідарності можна розпочати вже зараз, зауважили під час виїзної наради учасники робочої групи, що опікуються реконструкцією двох запорізьких вулиць. А тому зосередили увагу на стані більш проблемної вулиці Шевченка, зокрема на недобудованих дорожньому полотні і трамвайній колії.
А тут засипіть тимчасово.
Да, да, тимчасово.
Ну і все. А тут повністю.
Ситуацію з ремонтом вулиці ускладнює стан водогону. Чавунні труби діаметром 16 сантиметрів тут проклали ще в 1956 році. І на них щороку трапляються 2-3 пориви. А відтак необхідна його повна заміна, наголосили представники водоканалу. І тільки після цього можна робити капітальний ремонт дороги.
Спочатку буде середній ремонт вулиці Солідарності, і так вона і буде.
Після того, як вони почнуть робити, паралельно будуть йти по вулиці Шевченка. Також будуть робити тимчасову дорогу, тому що основну дорогу робити ми не можемо, тому що зараз тут велика проблема. Тому зробимо тимчасову. Потім вже з нового року, коли вже потепліше, почнемо вже капітальний ремонт однієї полоси. І цей бік після проложення водопроводу теж капітально буде зроблена дорога. Так що до нового року зробимо так, щоб можна було їздити по вулиці Шевченка, а вже після нового року, в наступному році вже будемо робити капітальний ремонт.
На цих двох вулицях проживають близько 3000 людей, і це не враховуючи переселенців. Переважна більшість із них – пенсіонери та заводчани. Для них питання транспортного забезпечення першочергове, повідомляють місцеві. Чи залишати рух трамвая по вулиці Шевченка вирішуватимуть після технічної експертизи стану колій, зауважують в Запоріжелектротрансі.
20 робочих днів їм потрібно на проведення цієї технічної експертизи. Це іменно буде висновок щодо можливості використання трамвайного полотна у подальшому.
Замість трамвая по цих двох вулицях може рухатися тролейбус із автономним електропостачанням. Однак 5 машин, що стоять на балансі електротрансу, значною мірою використали свій технічний ресурс і потребують заміни акумуляторів, повідомляють на підприємстві. Альтернативою тролейбуса може стати автобус. Втім, остаточне рішення щодо руху транспорту по вулиці Солідарності та Шевченка ухвалюватимуть вже після ремонту доріг, наголосили учасники наради.
Електротранспорт – це транспорт, який не несе викидів, що дуже важливо для нашого міста. Але оскільки обіцяють електробус, це теж було би гарним рішенням. Тут головне припинити зараз порушення благоустрою, припинити аварійну обстановку, посилити безпеку.
Нагадаємо, проєкт реконструкції вулиць Солідарності та Шевченка розроблявся кілька років тому і нині під час воєнного стану потребує коригування, а також з'ясування правочинності дій підрядних організацій під час виконання першого етапу робіт. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Ліквідація пожежі в одному з районів міста та виявлення наркотиків. Про ці та інші події у нашому короткому відеодайджесті. Під час виклику про конфлікт патрульні виявили ймовірно наркотичні речовини. Заявник повідомив інспекторам, які прибули на місце, що суперечку вичерпано, але під час спілкування з господарем патрульні помітили на подвір'ї пристрій для вживання наркотичних речовин та рослини, схожі на коноплі. Зі згоди чоловіка патрульні оглянули помешкання, де теж виявили наркотики. Громадянин повідомив, що зберігає їх для власного вживання, слідчими відкрито кримінальне провадження. Горіли дрова та побутові речі. На території приватного домоволодіння в одному із районів Запоріжжя сталася пожежа. Існувала ймовірність перекидання вогню на розташований поряд житловий будинок. Однак рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, обійшлося без постраждалих. Причина займання з'ясовується.
Понад 30 порушень у сфері рибальства та реалізації риби. З початку жовтня на внутрішніх водоймах Запорізької області правопорушники спричинили збитків рибному господарству на понад 2000 гривень. У осіб вилучено 104 кілограми водних біоресурсів, з них 47 у місцях реалізації. Також з водойм вилучено 6 заборонених знарядь лову, з них випущено майже 170 екземплярів риб та раків. Протягом 2023 року запорізькими поліцейськими встановлено понад 300 осіб, причетних до вчинення шахрайств. Нині махінатори використовують різноманітні методи, щоб заволодіти грошовими коштами та особистою інформацією людей, зазначають у поліції. Зокрема, йдеться про небезпеку спаму та фішингових листів. Також розповсюдженим є онлайн-шахрайство з продажу товарів, послуг та використання підготовлених веб-сайтів та соціальних мереж. Останнім часом значно збільшилася кількість шахрайств, пов'язаних з допомогою військовослужбовцям.
У військовослужбовців є потреба у придбанні, найчастіше це транспортних засобів, і відповідно шахраї розміщують повідомлення на інтернет-порталах. Військовослужбовці шукають такий транспорт, шукають можливості його доставки безпосередньо якнайближче до лінії фронту, перераховують грошові кошти у вигляді передплати або повної оплати товару і відповідно доставляються. І відповідно в очікуванні на доставку таких транспортних засобів проходить певний проміжок часу, 2-3 дні, але цей проміжок часу він є значним для того, щоб у подальшому поліцейським оперативно відреагувати на такі злочини.
Протидія шахрайству залишається одним з основних напрямків роботи, зазначають у поліції, тому закликають бути обачними та перевіряти інформацію, перш ніж скористатися послугою чи придбати товар. Також не можна повідомляти свої персональні дані.
Обов'язково потрібно максимально ідентифікувати особу, яка надає послуги в інтернеті або ж продає товари у мережі інтернет. Не здійснювати передплату, а тим більше не здійснювати повну оплату товару, оскільки найчастіше це є спілкування з шахраєм.
Хочу додати, що банк ніколи не телефонує для того, щоб дізнатися якісь дані. І якщо клієнт отримує дзвінок, де просять назвати там CVV-код, дівочу фамілію матері чи ще якісь дані, то це шахраї. Якщо ви отримали такий дзвінок, обов'язково зверніться на гарячу підтримку або у відділення банку. Якщо вже так сталося, що ви передали свої дані, то обов'язково треба звернутися до правоохорончих органів для того, щоб оформити заяву, і потім у Службу безпеки банку для того, щоб ми мали змогу повернути ці кошти.
Ветлікарі першого військового шпиталю ветеринарної медицини України завітали до Запоріжжя. Тут фахівці провели плановий медогляд усіх службових собак зі структур, що підпорядковуються МВС України. Це, зокрема, надзвичайники, правоохоронці та нацгвардійці. Також ветеринари обмінялись досвідом зі своїми запорізькими колегами. Як проходять прийоми пухнастих пацієнтів та як під час війни працює ветшпиталь, дізнавались наші журналісти.
Зважити, зробити УЗД або рентген та виписати лікування. Такою є стандартна процедура медогляду службового собаки. Наразі такі планові перевірки тривають по всій Україні і у Запоріжжі зокрема. Оглянути пухнастих правоохоронців завітали ветлікарі першого військового шпиталю ветеринарної медицини України. Зазначають, працюють як із хворобами, так і з травмами. Останніх через воєнні дії суттєво побільшало.
Професійних, як таких, не можна говорити, що є якісь професійні хвороби. Хвороби зустрічаються різноманітні, починаючи від хвороб зубів, закінчуючи хворобами травлення і іншими. Були травми передпліччя собак, були польові травми. Так, щоб сказати, рвані травми, різані травми, вогнестрільні травми. Ну, всяке, всяке зустрічалося, всякого було.
Хвороби різні, і вікові, і хвороби, пов'язані з нагрузками великими, бо зараз в цей період нелегкий для нас. Собаки теж більше працюють і більше травмуються іноді, бо виїжджають і шукати і вибухівку, і наркотичні засоби, і розкривати злочини. У нас є і слідові собаки, які розшукують людей. Зараз появився новий, на жаль, напрямок – це пошук залишків людських. Тобто роботи багато, і собаки теж несуть всю вагу. Да.
Військовий ветшпиталь створили у 2018 році для лікування пухнастих співробітників МВС України, собак-надзвичайників, правоохоронців, військових, прикордонників, нацгвардійців та інших підрозділів. З того часу ветеринари об'їздили ледь не кожен куточок України, були і у найгарячіших точках. Начальник шпиталю Кирило Чумаков каже, за ці 5 років чого тільки не бачив.
Ви знаєте, у нас були такі операції, що солдати тримали брезент над нами, щоб в рану не сипався пісок. Це було на перших лініях, коли ми оперували. Це було 6 німецьких вівчарок, всіх 6 спасли, прооперували, але це були жуткі. По-перше, неудобно оперувати в бронежилеті і в касці. І, по-друге, Ну, коли ми таке бачили? Ми навіть такого не бачили. Ми ж то єдина установа польової ветеринарної хірургії, а до цього навіть і кіна про таке не було, знаєте.
Ветлікарі розповідають, спочатку добиралися до пухнастих пацієнтів будь-яким транспортом, який знайдуть. З часом за підтримки українських митців у них з'явились спеціальні авто.
У нас три автомобіля: легковий автомобіль, реанімобіль, з яким ми їдемо на передову, там і кислород, УЗІ, рентгенапарат, і стаціонар. В цьому бусі просто розборні вольєри. Тобто ми маємо три машини, спеціалізованих машини, спецтранспорт з мігалками, за допомогою яких, і я вам скажу, що ці машини, оцю машину і реанімобіль нам подарили народні артисти України Олександр Пономарьов і Михайло Хома.
Пан Кирило додає, завжди намагається допомогти не лише службовим собакам, а й усім іншим. Так, під час деокупації Бучі ветлікарі реанімували маленьке лисеня з опіками. Його військовим принесли місцеві діти. Наразі це вже доросла лисиця, яка проживає у шпиталі. Назвали руду символічно – Буча. Були й більші пацієнти, додає пан Кирило.
Підбігла до нас бабушка і каже: поможіть, будь ласка, тому що в корову осколок попав. І ми оперували ту корову прямо на вулиці. Ну, а де оперувати? Ми оперували, доставали той уламок, і уламок доволі великий. І ця бабушка десь ще мені на Новий рік навіть з якогось мобільного телефона дзвонила і казала: доктор, я в церкву ходила, моя Машка жива. О, ну, знаєте, як приємно.
До Запоріжжя ветлікарі завітали з плановим медоглядом. Фахівці зазначають, завжди приємно сюди приїжджати, адже тут ледь не найкраще доглядають за собаками у кожній зі структур. Зокрема, у кінологічному центрі Національної поліції жодної з собак-пенсіонерів не приспали, а пам'ять про тих чотирилапих, які вже відійшли у засвіти, тут бережуть в особливому місці.
Оця собака затримувала злочинців. Оце дві легендарних вівчарки. От тепер ви поняли відношення до тварин в цьому центрі.
Усі інші службові чотирилапі, які вийшли на собачу пенсію, отримали можливість гідно прожити своє життя в любові та турботі. Найчастіше кінологи забирають своїх підопічних додому. Про тих, кого прихистити не можуть, продовжують піклуватися у центрі.
Ми дуже пишаємось тим, що в нас собаки добре утримуються і собаки-пенсіонери. Ми ніколи не списуємо і їх, вірніше списуємо, але намагаємося, щоб в них була достойна старість і вони не почували себе викинутими на узбіччя.
От всі сміються, що тут баб'є царство. Ви знаєте, Але подивишся на підполковника, на Світлану, на замначальника кінологічного центру, яка їх обціловує кожен день, проходить отак, там Міся, Пуся, іди сюди, мама прийшла, іди сюди, що вушко опустила, і то, то, то. І я так дивлюсь, я думаю, що ці собаки ніколи голодними не будуть. Навіть якщо б припинили постачання, вони б все одно були б толсті і красиві, тому що їх настільки тут люблять, вони настільки тактильні.
Усі пухнасті пацієнти, яких оглянули ветлікарі, відправляються на лікування і потім знову в стрій. Кирило Чумаков додає, лікують не ветеринари, вони лише допомагають. По-справжньому собаку, навіть службового, лікує любов власника та гідні умови життя. А у Запоріжжі з цим усе в порядку. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
За правду і волю в Запорізькому театрі молоді відбулася прем'єра патріотичної музичної програми. Професійні актори театру разом із талановитою малечою зі сцени співали пісні, що набули своєї популярності саме у часи війни. Побував на концерті української музики і наш Вадим Сорвін.
За тихі ночі, віддалені кілля калин похилилося.
Концерт «За правду і волю» зібрав на сцені театру молоді відомих запорізьких акторів. Музичну програму готували ще до Дня Незалежності, проте з міркувань безпеки вирішили перенести виставу. Нині присвятили її 80-й річниці звільнення міста від нацистських загарбників. До участі у спектаклі залучили і талановиту малечу. У ці скрутні для країни часи прагнуть подарувати людям палітру позитивних вражень, розповіли учасники концерту.
Здебільшого це актори нашого театру, але також в нас приймають участь діти, актори, нові актори, які працюють паралельно в інших театрах. Тобто в нас трупа доволі велика, і ми розвиваємося і намагаємося зробити щось цікаве, веселе для наших глядачів.
Анна Симонова вийшла на сцену, аби заспівати пісню «Волю в кулак». Її актриса виконала на честь знайомого, який віддав життя у боротьбі за нашу свободу. Валерію Вострикову було усього 25 років. Для театру він був справжнім другом, розповідають актори.
На жаль, так сталося, що вони не з нами, але ми підтримуємо всі сім'ї, ми підтримуємо дітей, ми допомагаємо, ми хочемо вкласти свою душу, свою силу, ми хочемо подарувати свою любов, підтримати, як можемо.
На концерт патріотичної музики завітали поціновувачі української естради, що прагнули не просто відпочити з користю, а насамперед підтримати наших героїв.
Ми завітали послухати українські пісні, підтримати наших захисників і піддержати всю країну, щоб все було добре у нас, щоб був мир на землі і щоб все було у нас добре.
В цій країні щебечуть на солов'їні, в час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми Проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Війна не стала перепоною на шляху розвитку культури в нашому місті, проте складні часи вплинули на тематику мистецьких ініціатив. Нові вистави готують щомісяця, до того ж і відвідувачів завжди багато, розповідають в театрі.
Є тривоги, є люди, які поїхали, виїхали із нашої країни, да, актори. Але ми намагаємося робити нашу справу гарно, активно, бо мистецтво потрібно, і ми бачимо це по людям, які приходять до театру, які надихаються, яким потрібно оце таке повітря.
Готувалися до вистави, підбирали костюми та складали програму патріотичного концерту протягом 2 тижнів. А вже 28 жовтня вийде нова комедійна вистава за п'єсою Флоріана Зелера «Скажи мені правду, Мон Амур». Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У Словенії 14 жовтня відбувся етап Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу серед пар та команд «Формейшн» другого рангу. Це вид спорту, що поєднує танцювальні рухи під ритмічну музику з хореографічними та акробатичними елементами. Взяла участь у змаганнях і збірна команда України, серед учасниць переважно уродженки Харкова, Сєвєродонецька та Запоріжжя. Наше місто у складі збірної представляли Уляна Звягінцева, Софія Хлєбнікова та Марія Соболєва. Результатом стало перше місце української збірної серед юніорів. Тренували чемпіонів Світлана Зульфугарова, Олена Слюсар та Владислав Прокошин. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.